Та одна справа знати, що йде у машині, і геть інша знати, як воно працює. Найчастіше ми виконуємо маневри чи якісь рухи просто тому, що хтось колись нас навчив, навіть не замислюючись, чи допомагає воно насправді. От, приміром, таксисти знають понад сто способів економії пального, але тільки ми знаємо, скільки з них дурні вигадки.
Зайвих грошей у кишені не буває, а от зекономити кілька сотень гривень за місяць на пальному корисно. Можна витратити на більш необхідні речі для дому та родини. Сьогодні ми розглянемо найбільш популярні, найбільш небезпечні і найбільш ефективні способи економії пального. Є три види економії пального – технічні засоби, народні методи та водійська майстерність. На ощадливість автомобіля впливає усе, але не всі способи економії пального можуть виявитися безпечними. Звичайний брусок під педаль газу, щоб зайве не перетиснути. Хто знає, як довго над цим способом жартують одні і тихенько з цікавості пробують інші. Радикальний спосіб обмежити апетити вашого двигуна. За допомогою такого бруска втиснути педаль газу в підлогу неможливо. І такий спосіб дійсно дозволить удвічі знизити витрату пального. І все буде добре рівно до тієї миті, коли водієві знадобиться різко прискоритися, щоб здійснити обгін або уникнути аварії, або ж брусок у віражі не скотиться від педалі газу якраз під педаль гальм. Результат? Цей спосіб з точки зору безпеки використовувати категорично не можна. І тому зараз поговоримо про підвищення водійської майстерності. Не натискайте щосили на газ без потреби, і витрата одразу знизиться. Наша порада – попрацюйте над плавністю їзди. Що менше буде у вас різких прискорень і гальмувань, то більше пального заощадите від п'яти до двадцяти відсотків за місяць. Але якщо розібратися у факторах, які найбільше впливають на витрати пального, то на першому місці аеродинаміка автомобіля. Коли автомобіль їде, він штовхає перед собою декілька кубометрів стисненого повітря. І що швидше він їде, то важче йому штовхати це повітря. Відкриті вікна, люк, встановлені мухобійки, вітровики, спойлери, будь-які деталі, що стирчать з кузова, збільшують повітряний опір машини і підвищують витрати пального. Що цікаво, бічні дзеркала погіршують аеродинаміку найбільше. Можна ще скласти бічні дзеркала. Так, опір повітря значно зменшиться, хоча пояснювати, чому це може бути небезпечно, гадаю, не варто.
Що більшу потужність розвиває двигун під час руху, то більше пального він споживає. Тому мінімальне значення витрат пального досягається при певній швидкості на максимальній передачі. У більшості автомобілів це сімдесят кілометрів на годину на п'ятій передачі. Цікаво, що водії, які випробовують машини на автозаводах, здатні на полігонах при рівномірному русі продемонструвати витрату пального вдвічі меншу, ніж ту, що вказана у техпаспорті авто. Але вони аси. Приміром, деякі автоспортсмени-любителі іноді заклеюють шпарини на кузові, щоб покращити аеродинаміку. Але все, чого таким способом можна домогтися, зіпсувати зовнішність автомобіля. Змінити загальну форму автомобіля неможливо, але спробувати заклеїти зайві шпарини можна спробувати. Якщо, звичайно, не турбуватися про охолодження двигуна, прораховане інженерами заводу. Саме так заклеєна решітка радіатора призведе лише до того, що двигун коли-небудь перегріється. Для руху по місту аеродинаміка має не таке велике значення у порівнянні з трасою. У населених пунктах ваш ворог – надлишкова маса. Кожні сто кілограмів зайвої ваги збільшують витрати пального на п'ять відсотків. Навряд чи в багажнику першого зустрічного автомобіля буде абсолютно пусто. Тут завжди лежать речі про всяк випадок, забув викласти або потім залишу на балконі. Насправді цей десяток кілограмів речей потім перетвориться на кілька літрів пального в місяць. І нарешті технічний стан авто неабияк впливає на апетит двигуна. Свічки, моторна олива, тиск в колесах тощо. Якість пального, особливо у вітчизняних реаліях, також важливий фактор. Лише тільки забруднені фільтри, що мають бути замінені при регулярному технічному огляді, можуть збільшити витрати пального на десять-п'ятнадцять відсотків. Тож у питаннях економії, перш за все, варто звернути увагу на власну манеру керування. Продумані дії та плавний рух дозволять наблизити витрати пального до, здавалося б, занижених показників, що вказуються заводом-виробником. Вчасно відвідувати станцію технічного обслуговування і, зрештою, не возити у багажнику зайвий мотлох.